Уже у Верховній Раді уряд зареєстрував новий проєкт закону про мобілізацію. Він мало чим відрізняється від попереднього варіанту, однак у ньому деталізували більшість суперечливих норм.
Держава на сьогодні створює, ну, взагалі, в принципі, повністю умови щодо мобілізації, демобілізації, починаючи взагалі від рекрутингу, від обліку і закінчуючи, звичайно ж, процедурою, ну, відпочинку, відпусток, демобілізації.
З цікавого, урядовці пропонують запровадити так званий електронний кабінет для кожного військовозобов'язаного. На нього надходитимуть і повістки. В паперовому варіанті вони теж залишатимуться. І військовий білет теж доведеться постійно мати при собі.
Громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають на обліку або зняті, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ, який пред'являти вже представникам ТЦК, прикордонникам, поліції. До цього представники ТЦК не мали права.
Строкової служби не буде. Натомість пропонують ввести загальнообов'язкову тримісячну базову підготовку, яку чоловіки віком від 18 до 24 повинні пройти в зручний для них час. Вкотре хочуть знизити мобілізаційний вік до 25. Раніше цю норму вже проголосували нардепи в травні 2023-го. Однак президент не підписав документ. Ціна питання – понад 40 тисяч чоловіків.
Реалізація змін, що пропонують, дозволить нам це, по-перше, збільшити кількість мобілізаційного ресурсу, який за станом здоров'я, за віком відповідатиме потребам сил оборони. Унормувати питання щодо поповнення мобілізаційного людського ресурсу як складової військового резерву людських ресурсів.
Щодо обмежено придатних, такого поняття більше не буде. Чи може чоловік служити чи ні, в ТЦК мають визначити протягом 9 місяців. Повністю пропонують звільнити від мобілізації осіб усіх трьох груп інвалідності. Однак ті, хто отримав її після повномасштабного вторгнення, пройдуть повторний медогляд.
Є питання стосовно осіб, які будуть отримувати інвалідів першої і другої групи, там норма чітко не виписана.
Нарешті визначилися і щодо демобілізації. Вона буде можлива аж через 3 роки на фронті.
Встановлюється термін служби 36 місяців, і далі ще окремо можуть строки визначити Ставка Верховного Головнокомандувача і Верховний Головнокомандувач. Це добре, що є термін служби, погане, що 36 місяців, а не 18, і погане, що ще окремо може це все затягувати ставка. Це треба виправляти.
Взялися і за ухилянтів. Для них підготували особливі методи покарання. Зокрема, блокуватимуть банківські рахунки і заборонятимуть керувати транспортними засобами після рішення суду. Чимало нардепів висловили своє обурення. Парламентар Володимир Ватрас зазначив, до документу багато зауважень. В такому вигляді він не пройде друге читання.
Можливо, в першому читанні за основу, Якщо уряд нас переконає, що піде на деякі поступки, ось, але між першим і другим читанням буде тривати кропітка робота. Мені не подобається, що він нищить науку, оскільки позбавляє права на відстрочку аспірантів. Є питання стосовно обмежень в правах, нібито ухилянтів, на думку Міноборони.
Врешті дійдуть руки нардепів до нього найімовірніше наступного тижня. Проголосують його в цілому не раніше за березень. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.